Ну, коли все гарненько порозмічено, зроблено, залишається просто вирізати, як в даному вигляді. О. Вирізав та й і все окей. Ну і далі вже будемо приступати до збирання. Ну, як бачите, на даному етапі у нас іде склейка. Все склеїлося гарненько. Ну і так доволі плотненькі вийшли шипи, без ніяких там зауважень. Ну і це, це є саме головне, коли е, все гарно розмічено і все гарно позадовбано, всі розміри співпадають, тоді воно все чітенько сходиться і виходить дуже класно.
Ну, це вже готовий виріб. Тако вийшло. Всі ці моменти класненько посходились. Десь плотніший шип, десь так. От. Але в загальному все класненько, воно ще зафарбується, то взагалі нічого не буде видно. О, ось це такий мій метод. Ну і так виглядає воно набагато гарніше півкругом знизу зверху, ніж просто верх півкруг, а низ рівний. Це такий от, таким методом я працюю вже давно. Ну, він мені підходить, подобається. Ось ці всі моменти, те, що я казав. Лінії, все як було, так і залишилось все. Класненько зійшлося. Ну, але я ще працюю, ще тут багато роботи мені.